Привіт! Перебуваю біля озера Синє, минуло два тижні, тому робимо черговий огляд та дивимось на зміни, які тут відбулись. Тільки підходжу, тому сподіваюсь, тут є що показати. Приємного перегляду! А розпочнемо ми огляд з інформаційного стенду, який з'явився тут після мого останнього візиту. Та відразу можна побачити, як озеро має виглядати після закінчення всіх робіт, до яких входить його розчистка та влаштування берегоукріплення коробчастими габіонами. Замовником виступає, як ми вже знаємо, комунальне підприємство «Плесо», виконавець ТОВ «Княжна Либідь». Про саме озеро ви вже знаєте, знаходиться на Виноградарі та, на жаль, поступово почало зникати ще сорок років тому. Причин цьому насправді багато, але головною вказують глобальне потепління. Зима з кожним роком стає теплішою, кількість опадів меншає, тим самим джерел наповнення озера водою стає менше. І рятувати озеро Синє вже намагаються не один рік. Як мінімум, ви мені писали, що озеро вже розчищали в дві тисячі другому році, хоча це тоді не сильно допомогло. Про дві тисячі дев'ятнадцятий рік ви також, впевнений, вже читали, коли виділені кошти пішли зовсім не на розчищення. Потім дві тисячі двадцять другий рік, коли було оголошено перший тендер на його розчистку, який, на жаль, не відбувся. Потім такий же другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось нарешті з шостого тендеру, який відбувся в кінці серпня цього року, тут розпочали роботи з його відновлення. Я вже говорив, що за легендою озеро утворилося в льодовиковий період. Звісно, підтверджень цьому, напевно, немає, але те, що озеру вже дуже багато років, свідчать як мінімум історичні карти. Серед них карта тисяча сімсот сорок шостого року, тисяча вісімсот п'ятдесятого та аерофотознімок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, на якому, до речі, видно, що озеро живилось струмком, який зник з початком активної забудови місцевості. Тому, можливо, це і є першочерговою причиною, яка запустила в дію незворотній процес пересихання озера, до якої потім додалось, як я вже й сказав, глобальне потепління. Зараз, до речі, можемо спостерігати, як пробивається водичка. Єдине, точно не можу сказати, чи це джерело, чи це просто залишки води з ґрунту. Якщо це відео дивляться мешканці цього району, напишіть, чи бачили тут таке раніше. Це початок південної частини озера.
Підходимо ближче до цього місця, де зараз проводяться роботи. Сьогодні тут працює лише один екскаватор, і так вийшло, що поки я дійшов, почався обід. Тому поки що в роботі перерва. І хто дивився моє останнє відео, вже побачив, наскільки просунулись роботи за два тижні. До речі, саме тут було одне з джерел, яке я колись показував. Напевно, камера не передає, але тут трохи видно ще воду, яка тече з цього джерела. Хоча через те, що тут зробили технічну дорогу для заїзду техніки, вже не так, як тоді, коли я тут був. Згідно договору, основні роботи по розчистці озера, в нашому випадку двох його частин та двох з'єднувальних проток, мають завершити до кінця цього року. При цьому дно озера розчистять на глибину до п'яти метрів для розкриття водоносного горизонту. Але така глибина буде лише по центру озера, тобто чим ближче до берега, тим вона менша. Проєктним рішенням також передбачається влаштування двох свердловин для періодичного наповнення озера водою в посушливий період. Із свердловин вода буде подаватися через форсунки у вигляді фонтану на центр північної та південної частин озера. Окрім цього, ще передбачається берегоукріплення габіонними конструкціями по берегових лініях з'єднувальних проток та південної частини озера. Але це лише плани на майбутнє. В першу чергу проводиться лише розчистка. До речі, щоразу, як приїжджаю сюди, бачу, як цей чоловік з металошукачем старанно проходить метр за метром в пошуках старовинних монет та інших дорогоцінностей. Минулому місяці я підходив до нього поцікавитись, що тут можна знайти, побачив кілька монет та срібну каблучку. Так, піднявся до місця, де буде друга з'єднувальна протока. Згідно календарного плану виконання робіт, її теж мають розчистити в цьому році. Тому будемо сподіватися, що заплановані роботи виконають. Я буду сюди час від часу приїжджати та показувати їх хід. Про те, як виглядало Синє в минулому, можна знайти не дуже багато фотографій, але кілька, звичайно, прикріплю. Раніше це було одне ціле озеро, а північна його частина з'явилася лише на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в зв'язку з забудовою мікрорайону Синьоозерний. В озері було багато видів риби, але головною родзинкою, напевно, стали болотяні черепахи, яких, на щастя, в підсумку врятували. Сподіваюся, що розчистка принесе свої результати та в майбутньому тут відродиться флора та фауна.
Перейшов вже на північну частину озера до розчищеної ділянки. Маємо приємні зміни. За два тижні піднявся рівень води приблизно сантиметрів на сорок. Відразу уточню, що роботи тут не закінчені, тому після того, як розчистять південну частину, повернуться сюди. До речі, звертаю вашу увагу, що весь вийнятий ґрунт з дна озера залишається в межах периметру робіт і не вивозиться за територію озера. Потім цей ґрунт буде використаний для благоустрою території, який обов'язково тут буде зроблено. В планах не тільки відновити озеро, але і облаштувати парк навколо нього, зробити пішохідні та велодоріжки, встановити освітлення та альтанки для відпочинку. Але ще раз повторюсь, поки що це лише плани. Зараз підходимо до першої з'єднувальної протоки, яку розчистили ще в минулому місяці. Поки що тут більше змін не відбулося з моменту останнього огляду, але хочу трохи розповісти про берегоукріплення габіонними конструкціями, яке тут мають зробити. Що таке габіони, ви вже впевнений знаєте. Їх можна було побачити на моєму каналі в оглядах річки Почайна. До речі, наразі там всі роботи зупинено. Так ось, габіон – це сітчаста конструкція, яка часто наповнюється камінням. В нашому випадку вони будуть на двох з'єднувальних протоках по обидві сторони берега. Габіони встановлюватимуть на матраци Рено з геотекстилем та частково наповнюватимуть цеолітами. Це мінерал, який забезпечуватиме фільтрацію води. А матрац Рено – це той самий габіон, але чудово підходить для укріплення схилів та дна водойм. На схемі покажу, як це виглядає. Зараз знову таки перейшов на південну частину озера, але не просто так. Ви писали в коментарях, що тут зберігся місток з трубою, якщо можна так назвати, через яку раніше наповнювалось озеро. Це місце, до речі, ще приблизно співпадає з аерофотознімком тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, де ми раніше могли бачити, що в озеро впадав струмок.
Тому, як бачимо, насправді причин пересихання дійсно багато. І кожна зробила свій внесок в отриманий результат, який ми зараз бачимо на відео. І яким буде фінал, точно ніхто не знає. До речі, загальна площа розчистки складатиме майже три гектари. Якщо бути точніше, то дві цілих сімдесят сім сотих. Саме таку площу займатиме озеро після відновлення. А майбутня зона відпочинку, яка буде на північній частині озера, чотири тисячі квадратних метрів. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!